Думаю, всі власники собак хоч раз у житті мріяли, щоб їх чотирилапий нарешті заговорив.
Деніс, я не розумію, що ти кажеш. До речі, це ідея – дізнатись, що ти кажеш. Деніс, ти можеш говорити? Печиво.
Бо ось цей глибокий, уважний погляд, нахил голови, тихе буркотіння та виляючий хвіст, ну явно ж пес щось хоче нам сказати. У цьому відео ми наблизимося до розгадки цієї великої собачої таємниці. Дізнаємося, як наші пухнасті насправді розмовляють з нами і як освоїти основи цієї собачої мови. Отже, ми звикли, що слова – це основа нашого спілкування.
Ти підкориш Бродвей.
Ти вище, ніж здається.
Сутулюсь.
Нащо?
Але для собак головні інструменти – звуки, запахи
Синяк, принцеса. Ну що ж це?
та мова тіла. Багато хто думає, що коли ми розмовляємо зі своїм гавчиком, він все розуміє, просто відповісти не може. Ось подивіться на ці очі, він ловить кожне слово, реагує на всі зміни настрою. Скажіть йому, яка він солоденька булочка, і він вже готовий збивати хвостом усе на своєму шляху. А якщо згадати той один зниклий тапок, ну, тут усе зрозуміло без зайвих слів. Пес же винувато повісив хвоста, притиснув вуха і готовий мовчки понести покарання в своєму кутку. І правда в тому, що собаки чудово вчаться розуміти нас. Іноді достатньо лише тону голосу або погляду, і все, собака вже знає, коли бігти, щоб отримати смаколика, а коли краще не підходити до вас. Собаки буквально читають наші обличчя. Так що, може бути справедливим, якщо і ми, люди, зробимо крок назустріч і почнемо вчитися розуміти наших чотирилапих друзів. Може, пора вивчити їхню мову і навчитися читати ці невловимі натяки? Тож влаштовуйтесь зручніше, бо ми починаємо курс собачої розмовної.
Мама.
Нахил голови набік. Класика. Собака нахиляє голову набік і робить вигляд, що слухає вас як університетського професора. Це такий собачий жест вічливості, мовляв, що ти мені там, мама, розповідаєш? Мені ще не зрозуміло, але я дуже стараюсь. За допомогою нахилів голови собака намагається краще розчути і вловити інтонацію.
Виляє хвостом, наче пропелером. Якщо хвіст працює в режимі турбіна, значить щастя зашкалює. Це як коли вам приносять піцу і кажуть, що вона безкоштовна. Але важливо, виляючий хвіст – це не завжди радість. Швидкі короткі рухи можуть означати нервозність або страх. Пильнуємо за швидкістю і положенням хвоста. Притиснуті вуха, спущений хвіст. О, тут наш пес стає маленьким янголятком з невинними очима. Це такий собачий спосіб сказати «я тут ні до чого взагалі-то, ці кросовки саме себе розгризли». Або, можливо, він просто трохи наляканий чи стурбований. Це поза, яка просить захисту або каже, що він хоче залишитися непоміченим. Передні лапи вперед, попа догори. А ось і запрошення до гри. Коли собака ставить передні лапи вперед, а задню частину тримає догори, вона буквально каже «Гей, час повеселитися! Дивись, я готовий до пригод!» Це ідеальний момент, щоб приєднатися і побігати разом. Поза філософа. Коли ваш собака сидить або лежить і пильно дивиться на вас або вдалечінь, він вдає філософа. Це момент, коли він переосмислює життя, думає, куди котиться цей світ і чому коти такі дивні. Насправді, така поза – це сигнал, що собака просто розслабився чи цікавиться навколишнім світом. Інколи це може бути проявом настороженості, коли собака відчуває, що щось нове з'явилося поблизу, але поки не бачить у цьому загрозу. Такий спокійний пильний погляд – це їхній спосіб сказати «я тут усе контролюю, ти не хвилюйся». Легке підстрибування на місці або рухи лапами у повітрі. А це вже цілий спектакль. Це як собача версія слова «будь ласка». Підстрибування або махання лапами каже «Гей, давай скоріш, ти ж бачиш, як я чекаю». Тобто він відчайдушно хоче вашу увагу і ще краплю смаколиків. Лежить на спині, показуючи живіт. Це найвищий рівень довіри і любові. Якщо ваш собака перевертається на спину і показує животик, він каже «Ти мій улюблений двоногий, можеш мене гладити скільки хочеш». Але не плутайте це з сигналом підкорення. Якщо в такій позі вуха прижаті, рот закритий, пес відводить погляд, а тіло напружене, він навпаки просить, щоб його залишили в спокої. Позіхання та облизування морди. Думаєш, пес просто хоче спати? А ось і ні. Хоча такий варіант також може бути. Але якщо позіхання стає дуже частим і супроводжується облизуванням носа, це класичні сигнали тривоги чи дискомфорту. Вони кажуть щось на кшталт «це все трохи нервує мене, але я намагаюся заспокоїтись». Якщо бачиш таку поведінку, краще дати собаці простір і трохи спокою.
Відвернення погляду і уникання контакту. Це дуже вічлива спроба сказати «я не хочу сварки». Коли собака відвертає голову або уникає контакту очей, він намагається уникнути конфлікту. Це типова поведінка для собак, які не хочуть ескалації, і часто можна побачити, як вони так поводяться, коли інший собака або людина виявляють агресію. Жорстка поза з прямим хвостом. Якщо собака стоїть напружено, з високим прямим хвостом і загостреними вухами, це сигнал про домінування або агресивний настрій. Він ніби каже «я тут головний і краще з цим змирись». Якщо ця поза супроводжується прямим поглядом і повільними рухами, обережно, краще відійти. Важливе нагадування – завжди звертайте увагу на сигнали вашого собаки комплексно. Один і той самий жест може означати протилежні речі в залежності від інших сигналів, поданих у цей час. У книзі Стенлі Корена «Як розмовляти з собакою» дуже детально і просто пояснено, як же нарешті не тільки зрозуміти чотирилапого, але й мати змогу говорити з ним на одній мові.
I love you. Oh, that's a good.
Багато інформації у цьому відео взято з цієї книги, і я дуже раджу її до ознайомлення. Продовжимо. Ховання або підтискання хвоста під живіт. Це класичний жест страху або дискомфорту. Якщо собака ховається, підтискає хвіст і намагається віддалитися, вона дуже налякана і хоче залишитися непоміченою. Її поза ніби говорить «я дуже боюся, не чіпайте мене». У таких ситуаціях важливо підтримати собаку, не форсуючи її наближення до джерела страху. Тряска головою чи тілом, як після купання. Це жест, який часто помилково приймають за загравання, але насправді він показує, що собака хоче скинути стрес чи напругу. Після серйозної розмови з іншою собакою або незрозумілої для неї ситуації пес може отак перезавантажитися і налаштуватися на новий лад. Підтискання лапи, трохи піднята одна лапа. Якщо собака підняла одну лапу, дивлячись на вас, або робить це на прогулянці, вона зосереджена на чомусь цікавому чи готується до чогось важливого. Це жест мисливців, тому може свідчити про те, що вона відчуває запах, слід або бачить щось незвичне, що привернуло увагу. Підвищена увага до власних лап. Коли собака починає лизати або жувати свої лапи, це може бути сигналом того, що вона почувається тривожною або стресує. Звісно, іноді собаки лижуть лапи просто так, тому що їм приємно. Але якщо ви помітили це занадто часто, це може бути сигналом до того, що вони потребують додаткової уваги або заспокоєння.
Гонитва за хвостом. Найпростіше пояснення – просто забава. Багато собак отримують від цього задоволення, особливо цуцики і молоді собаки. Інколи гонитва за хвостом може бути й ознакою стресу або нудьги. Коли собака не отримує достатньо фізичних чи розумових навантажень, вона може почати гонитву за хвостом просто як спосіб зайняти себе чимось, щоб випустити енергію або заспокоїти нерви. Якщо ваш пес постійно ганяється за хвостом, можливо, йому просто не вистачає цікавих прогулянок чи ігор. Голлівудська посмішка. Багато хто з нас бачив ці милі відео в інтернеті, де собака посміхається. Звісно, це здається багатьом дуже мімішним, але не поспішайте з висновками. Така посмішка може бути ознакою стресу або страху. Якщо хвост собаки піджат, вуха притиснуті, а тіло напружене, варто розібратися, що саме спричиняє вашому собаці такий дискомфорт. Чхання. Чхання – це не завжди «я застудився», а інколи просто «я такий щасливий, давай гратися, двоногий».
Будь здоров.
Коли собака чхає декілька разів поспіль, це може бути способом виразити свою радість і схвильованість. Також чхання може бути способом позбутися від напруги та переключитися на щось інше. Прижмурювання очей. Собака прижмурює очі, коли ви з нею контактуєте. Це може бути знаком, що вона відчуває себе безпечно та комфортно. Якщо ви бачите цей сигнал і собака зацікавлено спостерігає за вами, це ще й може бути її способом сказати «Ну, будь ласка, погладь мене, я такий миленький». Інколи собаки використовують цей сигнал у стресових ситуаціях, щоб заспокоїти інших. Покладання лапи на людину чи іншу собаку. Коли собака кладе лапу на вас, це може бути ознакою прив'язаності. Інколи це просто спосіб привернути увагу, щось на кшталт «Гей, я тут, не забудь погладити». Якщо ж пес кладе лапу на іншу собаку, це швидше за все ознака домінування або спроби дружнього тиску на партнера по грі. Лизання. Лизання руки або обличчя господаря – це прояв любові і прихильності. Собака вас просто обожнює, і це її спосіб сказати «я люблю тебе». У цей час в собаки і в її господаря підвищується рівень гормону окситоцину, того самого гормону любові. До речі, більш детально ми розбирали цю тему у минулому відео «Чи любить вас ваш собака?». Ссылка буде ось тут та в описі до відео. Тому така взаємодія робить ваш зв'язок міцнішим. А от лизання іншої собаки – це знак підкорення або взаємної дружби. Часто цуцики і молоді собаки лижуть іншу собаку у пащу, щоб виразити підкорення.
Пам'ятай, кожен собака – це унікальна особистість. І хоча ці сигнали загальні для більшості собак, твій гавчик може мати свої особливості. Спочатку від різноманіття собачих жестів і того, як вони поєднуються один з одним, це може здатися складною наукою. В мене було так само, коли в мене тільки з'явився мій бублик, і я почала дізнаватися, як, власне, працюють собаки. Але якщо уважно спостерігати, робити висновки і любити свого гавчика, все скоро стане простим і зрозумілим і підніме якість вашого спілкування на новий класний рівень. Це дуже обширна тема, і якщо вам було цікаво, дайте знати коментарем чи лайком, і я зроблю наступне відео про те, що означають звуки у собачій мові. Повірте, там також є про що розповісти. Дякую за перегляд. Я тільки почала цей канал і буду надзвичайно вдячна за будь-які відгуки, критику. До нових зустрічей! Обійміть свого хвостика. Па-па!
Тату, а я що? Просто домашня тварина?
Що ж, ти мій собака. Звичайно, я піклуюсь про тебе, але ти ж звеселяєш моє життя. Ти охороняєш двір, будинок, та що там, всю околицю. Ти мій домашній улюбленець, але ти також найкращий мій друг. Ти хороший хлопчик, Дагу.